Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так чого мені було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога, уже прокликали до паю. А я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось. І сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся. Село почерніло, Боже небе голубе, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, овернувся я на хати. Нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожити малому віку у тім раю? Умер би орючи на ниві. Нічого б в світі я не знав, не був би в світі юродливим, людей і Бога б не прокляв.